четверте червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Агресор веде війну проти України варварськими методами, знищуючи націю та намагаючись викорінити ідентичність українців. Щоденно ворог незаконно вивозить дітей на тимчасово окуповані території або ж у Російську Федерацію. Щоденно калічить наших дітей та вбиває. За даними місії О О Н з прав людини в Україні, з початку бойових дій дві тисячі чотирнадцятого року до кінця двадцять першого року загинуло сто п'ятдесят дві дитини і сто сорок шість дітей дістали поранення. Після початку повномасштабного вторгнення Росії кількість жертв серед дітей збільшується щоденно і фактичну кількість загиблих і поранених дітей встановити неможливо через активні бойові дії. Ми пам'ятаємо кожного невинно вбитого янголятка і обов'язково помстимося. Вічна пам'ять загиблим. Тільки за цей час, станом на тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року, більше ніж тисяча чотириста сімдесят дві дитини постраждали. За офіційними даними правоохоронних органів України, чотириста вісімдесят три дитини загинули та понад дев'ятсот вісімдесят дев'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Вбивства та скалічення дітей – це один із найважливіших злочинів, які Росія вчиняє проти України. Діти – це маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Вони повинні жити у світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство. Якщо живі, то треба жити, коли вже випав такий шанс, всміхатись, трепетно любити, занурившись в лавандовий прованс. Якщо живі, то треба жити, коли знов випав новий день, дивитися, як радіють діти, виймаючи цукерки з кишень. Якщо живі, то треба жити, та знаючи ціну живих хвилин, хтось не побачить, як ростуть маленькі діти і як досягнуть незагублених вершин. Дитяча рука виводить слово «війна», на жаль, уже опираючись на власний досвід. Діти тринадцяти-чотирнадцяти років пишуть про війну, про те, як вони втратили близьких, як втікали від вибухів за кордон, про безсонні ночі під обстрілами та про віру в перемогу України. Сподіваємося, що скоро це жахіття скінчиться і ми повернемося до своєї рідної, незалежної та найкращої у світі України. Слава Україні! Героям слава!